Почнемо давайте з нічної атаки на Київ. От вже давно британська розвідка заявила, що розпочала Росія цю кампанію атаки інфраструктури, енергетики. Знову балістика. Цього разу пишуть, що не виключено, що атакували «Іскандери». десять ракет на Київ. На щастя, усі збиті. Володимир Зеленський сказав, що буде відповідь. На вашу думку, чи прогнозована тактика двічі в одну річку виходить, що нещодавно також вони пустили десять балістичних ракет на Київ? Ну і яка відповідь, як думаєте, має бути?
У відповідь ми не будемо вдаватися, нехай станеться те, що має статися. Якщо Верховний головнокомандувач сказав, що в нього є козирі в рукавах, то хай ті козирі будуть сюрпризом для них усіх, а для нас дуже якоюсь приємною несподіванкою. Направду не вартує вдаватися в аналіз, а яка ж буде відповідь. Важливо, щоб вона була. Не сумніваюся, що буде. Що відбувається? Противник накопичив певний боєпотенціал в частині далекобійних ракет, як морського базування, авіаційного базування, і вже маємо підтвердження, що «Іскандери» наново працюють, бо була дуже велика перерва, особливо з початку війни, стосовно їхньої роботи. Але наша протиповітряна оборона впоралася. На мій погляд, десять ракет – це більш ніж скромно для них. Чому саме так? Вони займаються нічим іншим, як вивченням нашої протиповітряної оборони. На мій погляд, більш масштаб, більш масштабована атака із застосуванням як безпілотних систем шахедів сто тридцять перших, сто тридцять шостих у поєднанні з балістикою і з крилатими ракетами обов'язково буде. Питання лише коли і в якій кількості. Поки що показники першого дня війни, а тоді було застосовано в ніч проти двадцять третього лютого понад сто двадцять ракет, і показник грудня минулого року двісті тридцять шість ракет за місяць вони поки що не повторили.
Чудово, будемо сподіватися, що не повторять, але от ось це така тактика, так, що двічі по однаковій кількості ракет, зважаючи на те, що наша система П П О ось двічі все збивала, це от швидше прощупування а, нашої системи. Чому саме така кількість? Якось це можна сьогодні пояснити?
Ми щойно це проговорили, прощупування нашої системи. В них теж не безмежні ресурси, вони вважають, що, що такої кількості цілком достатньо, щоб зрозуміти, що відбувається. От і все. Розуміємо, що вся система протиповітряної оборони, особливо радари обчислення, все працює в радіопросторі. Є таке поняття, як радіо і радіотехнічна розвідка. От достатньо цих, цих ракет, щоб запрацювала уся мережа, а вони вже намагаються її обчисляти. Наскільки успішно, поки що не по їхньому.
Зрозуміло. А, Зеленський сказав, що ми далі будемо працювати, нарощувати наші потужності для захисту. Зеленський повертається з Америки, також говорить про те, що будуть посилювати нашу систему П П О. Сьогодні можна давати оцінку нашій системі, тому що часто говорили про те, що ця зима може бути легшою за рахунок того, що Україна готувалася і досить добре підготовлена.
Скільки ще треба тих систем? Так, це, мабуть, якась така неймовірна кількість тих же самих патріотів. І взагалом є розуміння, що треба, щоб покрити всю Україну? Скільки років? От тут взагалі, здається, так важко спрогнозувати, але все ж таки.
Давайте будемо правильно ставити акценти. Отак, як вони поставлені, вони вкрай небезпечні і так не можна робити. Поясню чому. Якщо біля кожного куща поставити зенітно-ракетний комплекс, усе рівно будуть проривання. Не буває так, що на сто відсотків все збиваєте. Так, звичайно, цієї ночі на сто відсотків, але попередні випадки були таке, що щось та й долітає. Треба ставити питання про коефіцієнт збивання. І на сьогоднішній день він сягає поза дев'яносто відсотків, що саме по собі вже є неймовірно е, високим явищем, високим показником. В частині, що стосується номенклатури зенітно-ракетних комплексів найрізноманітніших класів, починаючи від далекобійних, МІМ сто чотири Патріот, САМП-Ті, закінчую далі середній клас, Айріс-Ті, добрі, прекрасні німецькі, спільні норвезько-американські НАСАМС, переходимо на нижчі категорії, такі як Avenger, далі переходимо на ще нижчі категорії переносні зенітні ракетні комплекси ФІМ дев'яносто два, Містраль, а ще Кроталь, а ще Аспід, а ще МІМ двадцять три Патріот. Тобто, якщо це все разом скласти, то такої номенклатури, підкреслюю, множини номенклатури, а ще старі радянські С триста, С двісті п'ятдесят, наші, наші С двісті п'ятдесят, я, так, точно є таке. Далі, наші С сто двадцять п'ять. І закінчуючи тим, що зараз американці зуміли інтегрувати ракету ей ем дев'ять Sidewinder, до речі, наймасовіша ракета класу повітря-повітря, але зуміли її інтегрувати у пускові установки в першу чергу, те, що стосується пускової платформи БУК, то це, то це колосально хороші новини для нас. На планеті Земля немає ні одної такої країни, як наша, де би було стільки номенклатури зенітно-ракетних комплексів інтегровані в одну систему. Це тільки я про ракетні пройшовся, бо є ще гепарди, є ще терахавк, є ще слінгер, є ще те, що перетворено у частині великокаліберних кулеметів для полювання саме за шахедами і тому подібне. Ще раз наголошу, не існує вундерваффе, і якщо біля кожного куща поставити зенітно-ракетний комплекс, проривання в себе буде. Неможливо одномоментно закрити таку велетенську країну, як Україна, достатньою кількістю зенітно-ракетних комплексів. Це роки роботи, підкреслюю, роки.
Тим часом Зеленський заявив, перебуваючи у Сполучених Штатах Америки, що подібно до того, як Україна сьогодні отримала перемогу на Чорному морі, тепер треба перемогти Росію і в повітрі. Як думаєте, ось ця перспектива, так, бодай не переваги в повітрі над росіянами, хоча б паритету, чи наближається? Чи можна сказати, що наступний рік вже точно ми не будемо говорити так, коли, коли там ті еф шістнадцять, коли буде якийсь певний паритет? От наступний рік – це той самий вирішальний рік, коли також буде вирішальне і в питанні оборони нашої в повітрі, чи це загалом якась така перспектива дуже далека?
Направду хочу вірити, що так воно буде, але ще раз вірити, бо як буде в реальності, не скажу. Є там дуже багато політики і психології. шістдесят одна машина еф шістнадцять, котра задекларована, плюс зараз просочується наш інформаційний процес, простір, начебто інформація, що і джас тридцять дев'ять Грифон, Гріпен, так він правильно називається, автентично шведський, до нас надійде. Тобто перспектива є. Чи ця кількість машин змінить перебіг війни? На мій погляд, не змінить. Щоб змінити перебіг війни, а авіація – це, направду, дуже серйозна зброя, котра може прорвати фронт у прямому розумінні цього слова, потрібно щонайменше сто вісімдесят машин. Це чотири повноцінні авіаційні бригади. По три бригади на кожному з головних операційних напрямків і одну бригаду, котра би працювала у режимі перехоплення саме крилатих ракет. Страшенно люблю історичні паралелі. Так от, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, так звана буря у пустелі. Війна коаліція проти Саддама Хусейна, котрий анексував Кувейт. Тоді союзники мали поза тисячу сімсот авіаційних комплексів. Вдумайтеся в цифру, тисячу сімсот. А за тридцять сім днів було здійснено більше, ніж сто тисяч літаковильотів. Я собі тяжко уявляю, як це може відбутися у наших реаліях. Це при тому, що Ірак не співмірний суперник в частині порівняння із загальним бойовим потенціалом Російської Федерації. Ми над ними насміхаємося, а не варто. Даремно. Вони ще мають доволі великий запас міцності. Чи еф шістнадцять можуть повноцінно скласти паритет їхнім навіть найсучаснішим літакам, таких як Су тридцять, Су тридцять п'ять, модернізованим Су двадцять сім, точно зможуть. Точно зможуть. Тому що і системи прицілювання, і сама авіоніка, і те, що все є мікроелектроніка, знову ж таки, повторюся, системи наведення ракет класу повітря-повітря кратно випереджають нашого противника, не кажучи вже про високоточні бомби з лазерним наведенням, плануючі ракетобомби і тому подібне, до ста п'яти номенклатури озброєння йде до еф шістнадцять з неймовірними касетними боєпри-, боєприпасами, скажімо, такі як сі бі ю два Раука, який має двісті сорок сім бойових субелементів. Ну, це зброя тотального винищення. Питання, коли нарешті надійдуть і в якій кількості. Якби направду кількість була велика, сто вісімдесят машин плюс, то ми би обвалили щонайменше південний плацдарм, ну, за якихось місяць-два, не більше.